Здоровий мужик, топлю за все українське, декламую віршики. Став сам собі режисером, екранізовував поезію Стуса. Треба лупати сю скалу, просувати українське в маси, заново полюбити Україну. Величезний привіт ще усім, хто любить українське. До вас мовить Трохимчук. Тож нумо мовити разом. Це Oleksandr Trokhymchuk, і я знову читаю, начитую, декламую українську поезію на Ютубі. Так мало би початися це відео, і я повернусь до цього трошечки згодом, але першу скажу вам про рішення, яке ухвалив буквально за день до зйомок. Вирішив видалити зі свого каналу абсолютно всі ролики, які не пов'язані з українським, бодай опосередковано. Так, це всі ті ролики, які свого часу й сформували аудиторію мого каналу і наблизили кількість його переглядів до понад мільйону. Лірик відео, слайд-шоу на пісні російською мовою. Чи не боюся я, що та частина аудиторії, яка свого часу й прийшла на всі ці лірик-відео, всі ці музичні монтажики, просто візьме і відпишеться від мого каналу? А вже ж я усвідомлюю всі ризики, бо я досить ретельно вивчав аналітику свого каналу, перш ніж це рішення ухвалити. Наприклад, я знаю, що лише одне відео на пісню «Холодно» Марії Собко до його, власне, видалення щодоби давало мені понад 200 переглядів, а в найліпші часи їх могло бути й понад 2000 на добу. І зараз їх не стане. Але я готовий до певних втрат, я готовий до того, що хтось не захоче залишатися зі мною і любити українську поезію так, як люблю її я. Але що ж, значить, це буде вибір кожного з нас. Якщо я вже топлю за все українське, якщо я закликаю людей переходити на українське, якщо я так прагну, щоб вони полюбили українську літературу, то, мабуть, я сам маю бути послідовним. А моя непослідовність якраз і полягає в тому, що на моєму каналі відбувається повний вінігрет, там можна і українську поезію послухати, і російську попсу послухати. Так не годиться. Тому я вирішив привести свій канал до ладу і лишити на ньому лише найважливіше, найцінніше – українське. Та лише, так би мовити, очиститися від російськомовного контенту, цього насправді замало, аби сказати, що ти дійсно щось зробив для просування українського. Тому я вирішив діяти. Треба лупати сю скалу своїми вчинками. А в моєму випадку вчинки – це те, що я робив досить непогано до повномасштабного вторгнення кацапів на нашу землю. Це те, що я любив, і те, що навіть подобалось людям. Так, зараз я наближаюсь до, власне, тієї частини, де буду багато говорити про поезію і про декламації. Ну, власне, для чого це відео і записувалось.
Ті, хто зі мною не перший день, вочевидь, добре знають, що просувати українське в маси я почав не сьогодні, не вчора і навіть не рік тому. Зокрема, вони добре знають про проект «Вірші у домашній футболці», який розпочався 2 роки тому із простих собі карантинних читань. Після того, як карантин закінчився, зокрема його найсуворіша частина, і ми змогли поступово повертатись до звичного життя, у моєму творчому житті, даруйте за тавтологію, сталася перша в моїй історії колаборація. Я розпочав співпрацю з Житомирською обласною науковою бібліотекою імені Олега Ольжича, і ми почали спільно створювати проект, присвячений творчості житомирських письменників. Це вже був більш складний шлях, коли я став сам собі режисером і почав ретельно продумувати кожен етап зйомок. Так вже склалося, що ця співпраця, на жаль, виявилася нетривалою, хоча й достатньо плідною, бо саме вона в якомусь сенсі поклала початок іншому наступному проекту, в рамках якого я екранізовував поезію Стуса. Одну із таких екранізацій мені допомогли втілити Анна та Ярослав, які виступили операторами при тій зйомці, і за ту роботу мене, власне, добряче прокляли всі поборники, зокрема світу тварин, бо їм було дуже шкода рибки. Якщо ви не знаєте, про що йдеться, то стосовно вас це буде правий верхній кут. Зараз там з'явиться лінк, і ви можете переглянути це відео і зрозуміти, про яку ж рибку таки йдеться. Ті зйомки відбулись в Житомирській водонапірній вежі, і це вже була моя друга творча колаборація. Нам вдалося зняти не лише відео з екранізацією Стуса, а й відео в рамках ювілейного року Лесі Українки. Це була екранізація поезії «Якщо прийде журба». Та створивши певну кількість контенту, присвячену українській літературі, зокрема українській поезії, мені чомусь здалося, що й цього замало і треба ще більше дій, ще більше вчинків. Тому я вирішив відродити проект, із якого починав. Власне, вірші у домашній футболці. Я вирішив зробити другий сезон цих читань, але підготувати його більш ретельно порівняно із попереднім, провівши відповідну досить ґрунтовну роботу над помилками, аби на виході запропонувати вам максимально якісний продукт, який вам би було б приємно сприймати. І важливе уточнення щодо другого сезону віршів у домашній футболці, про що я хто зна чому не сказав у самому відео. Цього разу усі продекламовані мною поезії або ж безпосередньо стосуються теми нинішньої війни в Україні, або ж присвячені одвічній боротьбі українського народу за свою свободу. Тому у цьому сезоні представлені поезії як українських класиків, так і сучасних авторів. Акцент при цьому зроблений саме на сучасників. Нові декламації на моєму каналі виходитимуть із періодичністю двічі на тиждень.
Чи на часі зараз читати поезію, чи нормально, що здоровий мужик буде сидіти в кадрі і декламувати віршики? На моє глибоке переконання, просувати українське, сприяти популяризації українського слова завжди на часі. На сьогодні потреба у цьому стала ще більш гострою, ніж була раніше. І як не банально прозвучить, але ця війна відбувається не лише за території, вона передусім за уми. А в уми наших людей століттями втовкмачували якусь незбагненну неприязнь до всього українського. Переконували, що українська культура чомусь значно нижчого рівня, ніж, наприклад, кацапська, що українська література нецікава, нудна, селянська, що українську мову можна не вивчати, її можна не знати навіть десятками років живучи в Україні. Зараз Бог, вищі сили, якісь незбагненні енергії, в які ви тільки можете вірити, дають нам черговий шанс заново полюбити Україну. І це дається нам насправді дорогущою ціною через втрати, смерті та біль. І ніхто насправді не знає, де він буде завтра, яким буде його завтра і чим він завтра займатиметься. Тому вже сьогодні треба бути якнайбільш ефективними і діяльними на тих фронтах і фронтиках, які нам доступні. Так вийшло, що одним із них для мене є культурний. І тому я докладатиму максимум зусиль, аби якнайякісніше створювати щось хороше, добре, світле і максимально сприяти поширенню українського слова в якнайбільшій аудиторії. А поки ж це все, чим я хотів із вами поділитись і про що мав намір розповісти. Я безмежно дякую кожному за перегляд цього відео. Я ж у свою чергу був безмежно щасливий мовити до вас відверто. І наостанок, улюблена мантра всіх блогерів, будь ласочка, підпишіться на цей канал, якщо ви досі цього не зробили, поставте дзвіночок, аби отримувати абсолютно ненав'язливі сповіщення про мої нові відео. Їх не буде аж настільки багато, щоб вони вам дуже сильно набридли. Також поставте вашу прекрасну вподобайку от саме цьому відео, прокоментуйте його. Не забувайте також і про решту контенту, який доступний на моєму каналі. А найголовніше, завжди пам'ятайте, що ми сильні, тому що ми українці.